І так, в общем, всім привіт. В цьому відео ви побачите, як на Нісан Ліф поставити фаркоп. Примерно більш детально, як зможу, вам покажу, що там потрібно треба буде робити, що можливо буде переробляти, а що доробляти. Напомню, що по цьому ліфу у мене є відоси, я ставив там автономку, так що кому там цікаво, прикріплю посилання десь або тут, або тут. Якщо комусь цікаво, звісно. Тому, в общем, погнали дивитися відос. Я пішов мучитися, <laughs> а ви дивіться. Ладно, все, приємного перегляду. В общем, вже я під машиною, під задньою частю її. Надо зняти вот цю защиту. Защита знімається тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тут 10 болт, 11 болт, 12 болт. І ось тут кліпса раз, кліпса два. Тобто це все відкручуємо. Я так розумію, на себе тянемо і потроху знімаємо. Ну, я одною рукою не зніму, бо мені невдобно. А, ось я ще пропустив кліпсу. В общем, ще одну кліпсу. Ну, тут на цій стороні немає. В общем, оце все ощолкуємо, знімаємо, далі включусь. Все, в общем, зняв защиту. Ось такий комплект фаркопа буду ставити. По проводам, по вилки. Ну і комплект болтів. І сама пластина, де ставиться сама вилка. Ладно, зараз іду приміряти. І так, забрав фаркоп. Ця пластинка, получається, з правої сторони. Якщо дивитися на фаркоп, якщо дивитися по машині, то це ліва сторона. А це права сторона. Тут з такою типа полочкою. Откручуємо цей крюк. Я вже почав трохи відкручувати. Знімаємо його і виходить тою стороною сюди. Ну, тут на пластинці є отвори.
Два штуки. Які, по ідеї, повинні бути тут. Но в мене тут його немає. Зараз покажу, щоб камера сфокусувалась. Так що, в общем, ставимо його сюди, прикручуємо і намічаємо отвори тут. Ну і тоді добрим старим методом починаємо сверлити насквозь. Бо тут і тут немає ніяких більш отворів. Тому якось так зараз прикину і включусь. В общем, зняв я вже це кріплення. І тут виходить нова проблема. Всі болти, які йдуть в комплекті, тобто, ну, отакі, ось, отакі, такі, такі, в итоге сюди не стають. Не стають по тій причині, що ці заводські, вони тонші і заходять туди чітко, а ці вони набагато товщі. Тому прийдеться. Тут ще виходить, що різьба якась, в общем, не наша. У мене таких гайок, в принципі, немає. Прийдеться зрізати їх із сюди. Тут вони приварені ось раз, два, три, чотири, на чотирьох прихватках. Мені треба, грубо говоря, дві гайки. Я їх отсюда просто випиляю болгаркою. І на оригінальні болти просто посажу вже сюди фаркоп. І по цій стороні примерно якось воно буде так. Ну, тут ще кріплення понизу є. Я думаю, може взяти його, висверлити більші отвори тут і уварити туди гайку заподлицо в лонжерон. І виходить, що прикручуся вже ще знизу болтом. Ну і по цій стороні все аналогічно. Ну, тут дирок взагалі, в принципі, немає, треба сверлити їх. Щоб їх просверлити, треба знімати сам бампер. Так що зараз вилізу наверх, покажу, що там де відкручувати, щоб зняти бампер. І так, по бамперу. Відкриваємо багажник, бачимо раз болт, два болт. Тоді тут, де подкрильник, три. І знизу. А знизу я відкрутив тут. І по ідеї воно должно відщолкнутися. Тут начебто під фарами нічого немає. В общем, зараз я відкручую оце все. І тоді покажу, можливо, там десь ще якісь болти є.
Тому я в першу очередь вже включуся тоді, коли вже будуть якісь нові нюанси. І так, зняв бампер. Тут все просто. Тут болтик, тут болтик, тут болтик і болтик. В итоге знімаємо із кріплень. Із цих, із цих, і тоді тут провода ці де на світ. Просто з цоколем усе викручуємо, так проще. І все. Тепер у нас є, виходить, доступ, щоб його якось підлізти до того лонжерона, щоб його попробувати просверлити. Ну, мені кажеться, що треба зняти всю кліпсу одну і другу. І буде тоді більше місця, щоб туди можна було просверлитися. Ладно. Зараз зріжу оці гайки. Дві штуки. Тоді поставлю вже самого фаркопа сюди і будемо дивитися, як воно там стає. І так, під цю втулку пробував вже розсверлити і сверлами вже попереламував, коротше, і таким конусним сверлом пробував сверлити. В итоге воно просто синіє, горить, не можна в итоге той лонжерон просверлити. Коротше, взяв сварку, пропік отак дві дирки. Тепер цю втулку треба запресувати туди. І другу так само. Ну, в принципі, за допомогою молотка це все можна зробити. Не знаю, як воно там примерно по технології. Тут повинні, мабуть, бути якісь отвори, але факт тому, що їх немає. Приходиться, це йшло, кстати, в комплекті. Приходиться викручуватися якось так. Я думаю, тепер для усилення цього, те, що я тут понаварював, я просто цю трубку туди заб'ю до тої сторони і тут заварю. А потім просто цією болгаркою щешу, і воно буде тут рівненько і примерно як по заводу. Примерно. Так що якось так. Ладно, включусь, коли зроблю. І так, тут я вже приварив, обварив і зачистив. Зараз покажу на тій стороні.
Тут так само вже обварив і зачистив. Болт ходить легко і просто. У мене ще в планах для надіжності взяти, приварити отаку ще шайбу. І воно буде і акуратніше, і більш надіжніше. Плюс. І так, все, в общем, покрасив. Тепер буду варити шайби. Варив шайби. Тепер жду, поки воно остине, бо гаряче, і буду в итоге красити. Тоді зажимати вже ці всі болти. Тут виставляємо, щоб було однаково між цим і цим. І тут так само, щоб однакова відстань була. Ну і тут беремо шайбу, ще сюди треба поставити. Я б його взагалі, звісно, може, якби був такий метал, взяв би сюди таку ще, загнув би, щоб оце було цельне, сюди заходило. Тут все одно нема до чого прикрутитися. А тут якщо почати палити опять дирки, то буде, коротше, опять трындець. Буде таке, як тут придеться його переварювати. Хоч і тут теж треба було б таку якусь зробити буквою Г. Ну, це типу, считай, заводське. Тому, я так поняв, должно воно ходити, в принципі. Так що якось так. Зараз, може, ще пошукаю, якщо знайду таку пластинку, то сюди ще доварю таку пластинку. Ладно, далі буде видно. І так, в общем, покрасив я вже болтики. Поставив уже, як вам показати. Короче, поставив я самця, прикріпив вже цю площадку, де привінчується сама розетка. В общем, кусок бампера прийшлося відрізати, щоб він став сюди у фаркоп чітко. В общем, отак виглядає. Воно ще зараз я його прикручу отакого. І буде все класно. Ну і цю сторону, естественно, так. І буде хорошо. Так, і з цим розібралися. Тут виглядає так.
Все приварив, все закрутив. В итоге тепер тут є ось заглушка. Вроді оця. Я дивився в салон, короче, можна її пробити і кабель запхнути. Короче, кабель буде йти із отсюда, в ось цю дирочку, і попід цим, попід цим, хоп-хоп-хоп, і сюди. Камера щось не фокусується. Зайнявся вже, в общем, цією розеткою. Розбирається вона отак. В общем, позалужував провода, бо вони тут тоді, як прижимаються болтиком, лучше фіксуються, чим тоді, коли вони просто розпущені. В итоге зараз просто по схемі, як в інтернеті є, складаю всі оці ці перший, другий, третій, четвертий. Ну тут, в принципі, воно показано. Ну, написано, точніше, там один, ось два, три. І просто тоді змотаю тут ізолентою їх і запущу вже туди і в салон. Предварительно написавши, який де провод я підсоєдинив куди. Бо тут є провод трьохжильний, є чотирьохжильний. От я всі попідписував в себе на листочку, як їх там кудим, туди-сюди буду під'єднувати на машині. І так, зняв я вже пластик. Він тут просто на защолках. Откинув. Тут тільки проблема, що зняти та кліпси треба на цій пластмаски, де стоїть отут. І тоді в итоге просто скинули її і в бік оттягнули, і воно щелкнулося на цих всіх кліпсах. В общем, що нам треба? Шукаємо такий розйом, де йде до фари. Сюди. І тепер треба брати буде тестера. І тестером провіряти, де наші габарити, де повороти, де усе. В общем, вивів я ці провода. Зараз так ой, щось все падає. Вивів я провода через цю заглушку. Планую їх. Вони, звісно, короткі. Це ці, де із заводу йдуть. Ну, типа. В общем, запущу його тако сюдою. І мені, в принципі, до цього должно хватить. А отсюда, получается, от оцієї коси Візьму одного провода отсюда. То есть, получается, із цієї фішки я буду брати тормоз, габарит і правий поворот. А з цієї буду брати тільки лівий поворот. І треба тут десь ось, де маса є хороша, під'єднати ще сюди масу, бо я віддільну масу кинув на, ну, то есть на прицеп. Бо буває таке, що воно то тут є, буває маса є, буває немає, фонарі, коротше, буває світиться, буває ні. Коротше, проще кинуть сюди на цю розетку масу пряму, і в итоге воно вийде більш по-правильному. Ладно, зараз от кидаю оцю цю фішку, визванюю в ці фішки йде провода, які мені потрібні, під'єдную їх по схемі, по своїй. В итоге тоді буду брати, підпаюватися до проводів. Бо тут є такі, коротше, зажимчики, що вставляєш начебто кабеля сюди, і тоді оцим просто його зжимаєш, і воно тоді, оця ця желізна штука опускається і зажимає провода. Вони, буває, горять. І тоді немає, ну, то есть нормального функціонування по прицепу. То я проще візьму ось гофру, трохи розріжу і до них просто зачищу і підпаяюся. І це буде більш надіжно і більш правильно. Тому так. Ладно, я зараз усе це зроблю і тоді вже вам включусь, покажу, що в мене там вийшло. Зараз їх, в общем, спаяю. Отак я зробив скрутки. Тоді цей провод, тут треба теж його ось пропаяти. Це де пішов, виходить, на правий, ой, на лівий поворот. Водительська сторона на лівий поворот. І під'єднується він на цю фішку. Ця фішка ось. Получається, якщо дивитися, що защолка спереду, то це цей зелений провод. Тут виходить бірюзовий. І от до нього приєднуємо наш коричневий провод, який пішов із тої сторони. Все, в общем, запаюся, спаюю всі провода, ізолірую. Тоді включуся, як вже його обладнаю. І так, забрав усе в обратній послідовності. Всі ці позащолкував, все зробив. В общем, тестером провірив, вроді би начебто нормально. Не знаю, як воно там покаже. Кожного по своєму підключений прицеп. Отак, я підключив, щоб, якщо що, тоді вже можна було перепідключити, просто його можна зняти і витягнути і переміняти контакти. Тому це не дуже сильно страшно. Так що, в общем, якось так. Тепер мені тут ще залишилося там по мелочі поміняти направляючі, амортизатори. Ну, це я вже не буду знімати.
Так що, в общем, якось так. Якщо понравився комусь відос, ставте лайки. Якщо було полезно, ставте лайки. <laughs> Короче, по максимальному вроде би показав примерно, з чим я стикнувся по роботі. В общем, всім пока.